Сьогодні ми оглянемо комфортний та просторий будинок з ремонтом. Будинок всього за дев'ять кілометрів від міста Львів. В будинку заведено всі комунікації, зроблено теплу підлогу. Ціну будинку скажу далі у відео. Зараз обійду будинок ззовні і потім зайдемо всередину і покажу більш детально. Будинок сто двадцять квадратних метрів, площа ділянки п'ятнадцять соток. Будинок побудовано з білої силікатної цегли. Як бачите, це сучасний будинок з гарним дизайном і якісним ремонтом. В будинку три кімнати, на підлозі ламінат, стеля в будинку натяжна. Санвузол в будинку роздільний, можна встановити ванну або душову. Кухня велика і простора. Зроблено багато розеток. На кухні вже підведено газ і також зроблено витяжку. З кухні вихід на заднє подвір'я. Опалення в будинку двохконтурним газовим котлом. По всьому будинку розведена тепла підлога і встановлено додатково радіатори опалення. Ось такий гарний будинок на продаж. Посилання на оголошення розміщене в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї.